Доброго дня, ви займаєтеся лікуванням? Поки що, на жаль, не займаюся лікуванням, тому що я себе стабілізую. Досить багато йде сили на себе, тому що хто ще не в курсі, хто в мене вже тут давно, то знає, що я пережила досить сильну хворобу, з якою подолала її, і зараз потрібно мені восстановитися. Хто такий Артур? Артур – це мій син, в якого досить класний і крутий дар є. Артур робить діагностику і також надає консультації. Не знала, скорішого одужання. Дякую. Це не скоро буде. Артурчик – це чудо. Дякую. Нічого страшного, але це мені основне, що, як то кажуть, я вижила, я живу і буду жити ще довго. Ріма пише, дякую за сина, будь ласка. Війна не закінчиться цього року. Ваш оберіг для військових потрібно переписати на лист паперу і носити біля себе, чи в телефоні можна? Ні, це його потрібно переписати і носити біля себе. Артур хороший хлопець. Боже, то ви вже мені зараз тут Артура за це ви саме ти розкажете, який він класний, все. Носа задре, не буде зі мною говорити. Люба мене коронує кожного ефіра, дякую. Если ребенок видит что-то в комнате, что надо делать? Чистити кімнату потрібно, обов'язково. Там може бути якась сутність. А де взяти оберіг для військового? Заходите до мене сюди на канал TikTok. Прогортуєте в долину, там буде табличка з цифрами. Переписуєте цю табличку, даєте, нехай він сам своєю рукою перепише і носить біля себе. Буде вже з обстрілами легше, на жаль, немає поки що легше. Що ви бачили за Одесу найближчим часом? Будуть обстріли, що я можу вам сказати. Небо закриють над Україною. Частично почнуть закривати, але ще треба поговорити, хто має. Там поговоріть півроку, а потім щось придумаємо. Помада і блуза супер, дякую. Наснилося, що обстригла довге волосся, усе погано. Так, коли волосся обрізається, дуже погано. Це хвороби, невдачі і так далі. Вся Україна йде зараз фонить, немає такого, щоб не обстрілювали. Будуть обстрілювати ще надалі повністю всю Україну. Добрих новин таких на рахунок обстрілів немає. Кременчук, дамба вистоїть, вистоїть. Я кажу, немає такого міста зараз, де не фонить. Все рівно Получається, що одного дня вони луплять в одну сторону, на другий день вони луплять в другу сторону. Обстріли кругом по всій Україні є. Ну що я... Ой, Ліля, дякую. Ну що я вам буду казати, що зараз давайте я вам буду розказувати. Так, Одесу вліплять по портові. Зафіксували, записали. Ну що за дитячий садик? Доброго дня, пані Оля. Дайте мантру від безсоння. Не мантру. Починайте рахувати від 100. Тобто 99, 98, 97, 96, 95 і до нуля. І ви десь до 30 прорахуєте і заснете. Якщо таки дорахували до нуля, починайте знову. Знаю, що позичила. Ліля, дякую. Що позичила гроші не можна, але позичила ще 5 років тому і не віддала, не віддають. Що порадити? Забудьте. Що порадити для хорошої торгівлі? Для хорошої торгівлі повинно вам подобатися ваше місце, ваш товар. Тобто, щоб ви йшли на роботу як не на заклання, а як на свято. Тобто, це ж воно ваше. І, наприклад, якщо ви берете щось, наприклад, заходите в свій магазин чи на свою торгову точку, берете цей товар, ви повинні його любити, ви повинні восхищатися ним. Розумієте, от, наприклад, як я, от я ж теж торгую. Дивіться, дзвіночок. Я восхищаюся ним. Ну, тому що бо він класний. Він класно дзвенить. Бачите? І вам він подобається. Скажіть мені, що комусь не подобається цей дзвіночок. Я не повірю. Тому що він мені подобається. А ціна 1000 гривень такий дзвіночок. Отак потрібно торгувати. Коли мені подобається, і вам буде подобатися. Коли ваш товар буде подобатися, і людям буде подобатися. А для чого він? Для очищення людини енергії, виходить, очищає повністю фізичне, енергетичне тіло і також пространство будинку і приміщення. Як захистити себе від поганих людей? Стати доброю людиною, того, що подобне притягує подобне. Як би вам не хотілося це чути, але до добрих людей тягнуться добрі люди, до поганих людей тягнуться погані люди. В вухах аж задзвеніло. То я ж вас прочистила трошки. Жанна пише, моїм сусідям теж подобається дзвінок, чують через стіну. Вони ще вас не спалили на кострі, Жанна?
Де знайти посилання на магазин? Зайдіть до мене на телеграм-канал «Магія на допомогу», і там я кину посилання на магазин. До речі, під кожним відео там є посилання на магазин. Нє, Жанна каже. У мене Жанна вже чаклунка. Отут я так зрозуміла, що вже самі свої полишалися, да? Бо вже з наступу з Києва нема. <laughs> Розігнали ви всіх тут. Оля, у церкві, коли відправлявся похорон, у мене позичили гроші. Це для чого? Забрали ваше матеріальне благополуччя. Маєте дзвінок на вхідні двері? Ні. Це дзвінок, він має бути у вас в алтарі. Що зробити, щоб знайти роботу? Відкривайте вікно і починайте з вікна годувати голубів білим хлібом. А якщо нема голубів, то йдіть в парк, там, де є голуби. Оля, розкажи за чистку роду. Ну, чистка роду – це до сьомого коліна. Получається, очищаються всі деструктивні програми набутих предків, бабусів, дідусів, убивство, обіцяли там женитися, обіцянки давали, тобто брали гроші, не віддавали. Таким чином я роблю чистку роду. До речі, скоро буду робити. То з рук годують голубів? Ні, можете просто сипати їм. Коли закінчиться мобілізація, коли завершиться війна? Голуби допомагають тільки в пошуках роботи чи ще в чомусь? Ні, забирають страждання людські, коли у людини досить погане, погане життя, тобто людина також в ступорі йде, пташки забирають то такі проблеми. Інакших птахів можна годувати для роботи тільки голуби. Скажіть, будь ласка, коли краще святити хату? Я її не свячу взагалі ніколи. Ідіть там, де іконами обкладені, вам розкажуть, коли краще святити хату. Чи сумісний захист від вас із захистом від іншого практика? Я не знаю, що інший практик ставив. Може бути програма на програму і получиться ноль. Сіль допомагає для чистки приміщення? Допомагає. Чи можна дарувати гроші? Можна, але тільки в конверті. До мене голуби у вікно стукають, звикли, що я їх годую щодня. Ой, класно, Оксана. Коли вже закриють ПЦУ? Це 100%, у мене таке теж питання є. Коли ж вони його закриють? А ви бачили, це ж куди то в Почаїв ввійшли СБУшники, що там твориться? Це що у них в тих келіях твориться, а що в мозгах твориться? А можна дарувати гаманець? Не можна. А що, якщо сняться церкви, вам потрібно звернути увагу на свій духовний стан. Потрібно переосмислити життя і також потрібно Ставати добрішою людиною, тобто духовнішою. Як подарували гаманець, що зробити? Спалити. Як зрозуміти, чи ти виконуєш своє призначення на землі? А яке ви рахуєте призначення на землі? Передивилися кінів Марвела? Яке взагалі призначення для людей? Що і взагалі, що це є таке? Бо мене з тим призначенням деколи аж підносить. Призначення людини на землі – це любої людини. Всіх людей бути щасливими людьми. Коли Бог нас створив, вдихнув частинку свого себе в нас, це в нас є душа. Що батько може побажати для своєї дитини? Бути щасливою людиною. Що ми бажаємо своїм дітям, щоб діти які були? Неважливо, скільки дитина заробляє, що вона робить. Основне, щоб вона була здорова і щаслива. Коли людина щаслива, тоді і батьки щасливі. Коли людина збивається з шляху, починає служити деструктивним силам, що може божественна енергія зробити? Нічого, вона просто спостерігає. Чим більше людина понирюється в пітьму, в страждання, в печалі, тим більше божественна енергія відходить, виділяється від цієї людини. Тому що душа, вона не виділяє цього блаженства для божественної енергії. І божественна енергія не бачить цих людей. Чому я завжди говорю про те, що будьте задоволені всім, що навколо вас коїться. Приділяйте увагу всьому, що ви бачите, почніть насолоджуватися своїм життям. Для чого це я вам постійно говорю? Щоб божественна енергія звернула на вас увагу. І коли ви робитеся щасливі, тоді у вас все виходить. Я дуже багато практик даю вам для того, щоб ви були щасливі. Але, на жаль, ви тиждень попрацюєте і потім поринаєтеся назад в пітьму, тому що в пітьмі комфортніше вам. Подивитися всяке гидотство, нажалітися на сусідку, посмоктати ще третю сусідку, і так проходить життя. Якось так. Слухайте, а що ви мені за сон розпитуєте? Я що, Сонік Нострадамус чи що? Чи чат GPT вам? Заходьте в Google, там все і розписано, і досить непогано розписано. Напишіть запитання, і вам протрактує ще краще мене. Ну що, секта під'єдналася, тапаєм, я сказала.
<laughs> Я вас вже як хом'як. Пам'ятаєте, була ігра хом'яка. Потапати хом'яка. <laughs> Цирк. Товчу, Анжела каже, дивіться, по телефону поламаєте собі, а потім скажете, що я винна. Так тисячі людей сидить і не тапає. Та може просто нема кому, сьогодні неділя, зимно, не маю чим зайнятися, та зайшли на ефір. О, щось там цікаве, не цікаве говорять, давай посижу, подивлюся, трошки розгружу мозок. Вітаю, хочу запитати за Кривий Ріг. Все місто розкрито, чи будем з опаленням? Будете з опаленням, але будуть перебої. Магнітні бурі, до речі, скоро будуть магнітні бурі знову. Буде тарликати таки конкретно, досить буде багатьох людей голова боліти. Не чіпайте той мільйон. Я ж кажу, що я ж з вами не заради тих лайків, чи там заради тих сердечок, чи подарунків. Мені приємно вийти там пару разів в тиждень, поспілкуватися з вами. Полонених будуть міняти, будуть міняти, десь скоро будуть. До речі, здається мені, що десь середина, це вже практично вже середина жовтня, десь має бути знову обмін. Чи вистоїть Кременчуцька ГАЕС? Так, вистоїть. Чому ви не дивитеся на безвісті пропавших? Тому що я зараз лікуюся. А коли дивитися на безвісті пропавших, це мені потрібно заходити в канал Калачакри. Тобто в світ там, де мертві, тому що багато людей безвісті зниклих – це вже мертві люди. І щоб мені точно подивитися людину, чи вона жива, чи вона мертва, де вона знаходиться, це ж не просто подивитися в одну точку і сказати, що людина жива і де вона знаходиться. Цю людину потрібно знайти між живими і мертвими. Тому я не дивлюся зараз. А такого, аби сказати, щоб сказати, на жаль, я таке не роблю. Чи на чистку потрібно записуватися? Так, на чистку потрібно записуватися. Зараз на 20 число йде запис на чистку. Видужуйте скоріше. То скоро не буде. Це поступово людина приходить фізичний стан її в норму. У мене це йде все правильно, все поступово, і так, як кажуть, як врач написав, так і воно є. Яка ціна чистки? Ціна чистки 8 тисяч гривень. Вона проходить 7 днів. Це чистка оливом. Полонених, які були в Маріуполі, погано міняють. Чи зміниться щось, рідні чекають? Я не можу сказати, що зміниться. Частково будуть їх міняти, але їх практично до останнього тримають. Чи є молитва для вагітних? Я не молюся. Що буде з Київською ГАЕС? Вистоїть ваша Київська ГАЕС. Нічого з нею не буде. А в Польщі буде війна, буде. Вадім пише, чистка дуже крута. Угу.
Та, до речі, хто проходив чистку, я не знаю ні одної людини, яка би сказала, що щось не то. В людини на 180 градусів міняється життя. Навіть, до речі, в мене ще того року жінка от перший раз була на чистки, в неї в більшості було здоров'ям проблеми. То її попустило вже через півроку. Тобто вона каже, я вже забула, що це таке. Розкажіть про чистку. Ну, Надежда пише, чистка супер теж. Що чистка робить? 1,5 години я роблю вичитку, потім я виливаю оливо. Це на протязі 7 днів, окрім неділі. Що чистка робить? Очищає повністю фізичне, енергетичне тіло, енергетичні канали людини, енергетичні потоки, структури, повністю всі енергетичні структури і фізичної, енергетичні структури людини і фізичні очищає. Очищає чоловічий і жіночий канал, фінансовий канал, потенціал. Також очищає повністю всі чакри людини. Що ще очищає? Відкриває всі шляхи і дороги, всі проблеми і незгоди забирає в людини. Тобто повністю людина очищається. Після чистки ставиться захист на цілий рік від всіх деструктивних програм. Ой, тут бачите, скільки в мене ті, що вже попроходили чистку, хваляться, що яка чистка супер. Дніпрогес вистоїть так. Як записатися? Записуйтеся до мене тут в приват-повідомлення. Я вам дам номер вайбера, і ви можете, тоді я вас запишу і кажу, там на 20 число, ну я багато людей не беру, я тільки трошечки людей беру. Чистка, вона досить сильна йде, то я не можу багато взяти. А чистка сильна по фото. Чистка йде тільки по фото, дистанційно. Така чистка вартує 8 тисяч гривень. І також я маю знати, якщо ви мені скидаєте людину, я маю знати, чи вона знає, чи вона не знає. Тобто є такі варіанти, коли люди не знають. Це я обов'язково маю також знати про це. Ребенка можна до 8 літ? Ні. До 16 років я роблю виливку, роблю воском. Після 16 років вже йде оливо. Дитині чистка воском, так. Як знати, чи потрібна чистка? Я взагалі говорю, що всім людям потрібна чистка, тому що ми фізичне тіло миємо, прибираємо, а енергетичне тіло як народилися, так і ми з ним живемо. Також я хотіла ще сказати за чистку, що ця чистка береться від початку народження до теперішнього часу. Тобто це, виходить, повністю очищається енергетика людини і все повністю очищається, всі поробки, всі зглази, Крадників дуже багато. Це все, виходить, забирається від початку народження до теперішнього часу. Я не беру одну, наприклад, там, якщо навіть робиться діагностика, наприклад, я тільки бачу крадник, і я по цьому краднику працюю 7 днів. Я не так працюю. Я беру людину від початку народження до теперішнього часу і повністю очищаю. Мене не цікавить, хто це зробив, що це зробило і як це зробило. Мене в основному цікавить, щоб від мене людина вийшла повністю очищена і захищена. А якби заплатити євро, куди гроші переводити? В нас такий Western Union є, що можна через нього перевести. У мене, до речі, досить багато людей з-за кордону. Буде наступ з Білорусі. Та-дам! Не буде. Це потрібно тільки фото, фото, ім'я і чек проплати. Коли йде чистка, що не можна робити? Можна все робити. Я не рекомендую вживати алкоголь. Як справитися без спеціаліста з психологічними проблемами дитини 7 років? А я не знаю як без спеціаліста. Вам краще спеціалістом. Мені давали поради, щоб вилікувати психічно хворих дітей, спочатку потрібно лікувати батьків. Таке теж присутнє деколи є. Добренько, буду завершувати ефір. Всім приємно було з вами поспілкуватися. Кому потрібна консультація чи потрібно щось від мене, звертаються в приват-повідомленнях. Також переходите в телеграм-канал «Магія на допомогу». Всім па-па-па-па. До зустрічі, скоро буду знову. Та й скоро буду. Найду хвилинку, годинку і буду знову. До зустрічі, пока-пока.